Тисяч за два місяці.
З квітня місяця вступає у дію закон про передачу деяких функцій Державної міграційної служби органам місцевого самоврядування.
Ну це зрозумійте, якщо аби питання по наша область, щоб люди не стояли в одній черзі, а прийшла, все, пішла паспорт, який е, є, е, це вже є тільки видане обладнання робочі станції по прийому громадян на паспорт по місцю проживання.
Реєстрацію за місцем проживання та зняття з реєстрації здійснюватимуть сільські, селищні, а також міські ради. Про це на прес-конференції повідомив Сергій Саєв. За його словами, до четвертого квітня місцеві органи влади мають зробити відповідні штампи, а також закупити обладнання.
Це квіть. Я думаю, що я не, не готов зараз сказати, яка буде вартість, але вони повинні здійснити, закупити обладнання, яке необхідно для того, щоб вони будуть мати, і дати заявку на доступ до цих баз даних, щоб вони самостійно зразу не виконували на паперових носіях і двойну роботу робили. Вони будуть, буде поповнюватися зразу, це єдиний демографічний закон, буде наповнюватися база зразу з місцевого органу.
Також підняли питання щодо виготовлення біометричних паспортів.
Так, Болгарія, Індія, зараз питання не можна зрушити.
Так, за словами Сергія Саєва, поки франківці виготовляти їх не поспішають і ставляться до них з пересторогою через відбитки пальців.
З всього години видачі, щоб не було ніяких цих, тому що Долина і е, Городенка, Київська приймати максимально.
Лише за два місяці цього року в Івано-Франківській області було видано двадцять сім тисяч сімсот вісімдесят закордонних паспортів.
Для того ж навіть робили безобідню, ми за того і так і написали.
З них сім тисяч триста п'ятдесят п'ять біометричні, а двадцять одна тисяча чотириста сорок п'ять – звичайні.
Але якщо немає, ми приймаємо, людина навіть куди би не прийшла в будь-яку область, якщо вона, от це є внутрішній паспорт, який буде перейдуться. На даний час поки тенденція йде до того, що люди не довіряють ще е, цим. Хоча, якщо подивитися на ці, це, ця статистика нічого не говорить, а говорить те, що сьогодні кожен громадянин, котрий звертається на виготовлення, е, видачу візи, все рівно здає відбитки пальців. Розумієте, навіть якщо він думає, що він не звернувся на виготовлення біометричного паспорта до нас, то все рівно відбиток пальця, він у посольстві нема такої Шенген країни, всі вимагають здачу сьогодні відбитків пальців. Там просто ви, я, ви можете почитати в тих договорах, так я вже скільки років борюся з цим, щоб заборонили.
До слова, за минулий рік в області було видано сто п'ять тисяч закордонних паспортів. Зараз системи по прийнятті біометричних даних є уже у дев'яти районах.
Тому що як що початку року ви бачили, скільки тут було, тут був ажіотаж.
Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.